Всі люблять цю подію, коли люди будують будинок, садять дерево, вирощують дітей. Ну, власне, це так важливо для них.
27 квітня під час екотолоки мешканці житлового комплексу Madison Gardens у своєму дворі висадили алею дерев, присвячену Збройним силам України.
Ми проводимо захід в рамках проєкту «Зелена планета», і в Україні це називається «1 мільйон дерев життя». Долучилися до цього Альянс Новобуд зі своїм комплексом, з мешканцями Madison Gardens.
Відтак двір житлового комплексу став затишнішим і зеленішим завдяки висадженим 40 кленам і яблуням та 240 кущам.
Ми намагаємося зробити це дуже гарно, красиво і, головне, правильно, щоб воно не засохло, щоб воно дійсно росло.
Понад сотня учасників отримали від організаторів усе необхідне – від рукавичок до лопат.
Я саджаю кущі.
Подобається?
Так, дуже.
А чому от потрібно, щоб озеленювати місто?
Щоб було у місті гарно і чисто, щоб усі бджолки прилітали за квітками і було дуже гарно.
Своєю чергою фахівець із ландшафтного дизайну провела для броварців майстер-клас із висадки рослин.
Клени в нас використовуються більше як для декоративного листя, тому що у кожного клена, як вже було сказано, лист має свою окрасу, так? А кущі, вони як ідуть доповнення і також гарно квітують.
Окрім висадження рослин, присутні на екотолоці взяли участь у різноманітних творчих майстер-класах. Зокрема, родини виготовили іменні таблички, якими потім прикрасили висаджені деревця та кущі. Також на заході можна було безкоштовно поласувати піцею та гарячими напоями.
Це наш дім, це буде пам'ятка, це буде цікаво, можна буде вийти, згадати цей день, відчути позитивні емоції, бо насправді їх дуже зараз мало, і треба їх ловити в кожному моменті.
Взагалі зелена зона – це постійно, ну, кислород людям і діти, щоб наші жили, як сказати, в чистій природі.
Також на екотолоці вдалося зібрати 5 тисяч гривень, які направлять на лікування наших захисників. Такі заходи з озеленення не останні, запевняють організатори.
Ми кожного року плануємо це робити. Ми зрозуміли, що це треба. І, власне, ми як компанія, яка підтримує, озеленення, взагалі всі наші комплекси зелені, зробили фактично парк для міста поряд з житловими комплексами, передали місто. Ми максимально сприяємо озелененню. Тому, звісно, будемо намагатися це робити щовесни.